Все ближче і ближче ми наближаємося до сім днів страждань Господа нашого Ісуса Христа. Не просто як пам'ять, але щоб співстраждати, зрозуміти цю велику жертву і ціну Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб урятувати людський рід. Каже святий Августин, що Бог приходить нас визволити, але в жодному разі не для того, щоби потурати гріхові. Тобто, оцінюючи жертву Ісуса Христа, ми маємо позбутися гріха в своєму власному життю. Це була місія, візія Його тут на землі. Сьогоднішній уривок Євангелія від Марка є дуже цікавий. Цього не помітили, цієї місії Божої не помітили учні. Їх цікавило дещо інше, як і увесь ізраїльський народ, які уявляли собі Месію, який приїде на великому коні, як князь, і визволить Ізраїля від окупантів Римської імперії. Але так не сталося, бо Бог дещо інше передбачав у своїй місії. Людина повинна дійти своїм логічним мисленням, в першу чергу своїх помилок, і друге, самому собі сказати правду, і Господь, показуючи своїм пришестям світло, за яким потрібно йти, як подолати обман лукавого, який прийшов і спокусив обманом людину, і людина повірила в цю брехню диявольську і впадає в гріх. Тому в тому обмані й засліпленні були два учні, сини Зеведея, Яків та Іван, які приходять до Ісуса і кажуть: «Учителю, хочемо тебе щось попросити. Хочемо, щоб ти дав нам, щоб ми сиділи праворуч і ліворуч тебе». Людина дуже часто собі думає, як каже Іван Золотоустий, що як щось вона їй вдасться зробити, їй належиться все Царство Боже.
Як бачимо, в особі Ісуса Христа це слуга, який є прообразом покори і смирення. Саме в, саме в тих двох аспектах приходить Ісус Христос, щоб послужити і визволити людину від рабства гріха, гордості, бажання слави, зухвальства, бажання над кимось панувати, брехні. Бог бажає людину визволити з цього. Тому й каже: Син чоловічий прийшов послужити іншим, не щоб йому служили. І саме в той момент, коли Христос говорить, що Син чоловічий буде виданий грішникам у руки, з нього будуть насміхатися, його вб'ють. Їх це не цікавить. І як дуже часто в теперішньому часі багатьох людей не цікавить страждання наших братів і сестер. Кожний заклопотаний у своїх справах, своїх проблемах і не зважають на ті страждання тих, які віддають своє життя за інших. Каже Іван Золотоустий, що дорога до Христа без Христа не є дорогою Христовою. Тобто кожен з нас мусить розуміти і пам'ятати, що істинний християнин мусить страждати, як постраждав Ісус Христос, бо ми є наслідниками християнського істинного життя. Святий Григорій Богослов каже, що важливе розуміння кожного з нас – це взорувати на Ісуса Христа, який відкрив нам правду, і ми маємо йти за цією правдою. Свого часу цю правду зрозуміла Марія Єгипетська. Вона покинула своє грішне життя, впокорилася до такої степені, що відійшла на пустиню, як ця жінка-грішниця, яка прийшла і з великою любов'ю обмивала слізьми ноги Спасителя. Бо кому багато прощено, той повинен багато полюбити, той здатен любити багато.
Бога і любити свого ближнього. Не думати про те, щоб сидіти у славі праворуч чи ліворуч. Святий Августин дуже гарно сказав, якщо б хрис... християнин не, <clears throat> не страждав, то славу Божу могли бачити тільки ангели, не люди. Але через те, що людина страждає, йдучи за Христом, їй відкривається слава Божа. Ми бачимо, яку величезну кількість на нашій українській землі є прославлена мученицька слава наших єпископів, священників, мирян, які не боялися свідчити Бога, не боялися говорити правду перед сильними цього світу, які забувають, що всяка влада дана з неба, і з неба в свій час цю владу заберуть. Але є дуже велике але, що за кому багато дано, будуть багато питати. Про це ми мусимо пам'ятати, що перше наше покликання приносити славу Божу. Яким чином? Гідно наслідуючи Ісуса Христа у своєму житті. Нехай так не буде між вами, але щоб ви любили один одного, так заповідав Ісус Христос. І в сьогоднішню новітню церкву, Його церкву, заради якої Він постраждав аж до смерти, щоб ми з вами жили. Бо хто не несе свого хреста і не розпинає своїх немочей на хресті, не може унаслідувати слави святого Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і воскреснути для життя вічного. Це наше покликання. Іти за цим світлом, голосити цю правду, але це потрібно у смиренні і в покорі перед людьми і перед Богом. Амінь.